А для мене, як для лікаря-хірурга, вже не перший рік працювати з людьми і в такий важкий час я розумію, що, по-перше, лікар – це охоронець твого здоров'я. Він знає, що робити, він готовий допомогти, і він зробить все можливе для того, щоб людина стала на ноги і пішла додому здорова. По-друге, це моральна підтримка для людини. Людина може бути без нікого. Тобто всі родичі або померли, або виїхали, і немає нікого. Цю людину теж треба підтримувати, тому що якщо ти її не підтримаєш, це із практик може кожен лікар відповісти. Якщо людина, пацієнт опустив руки, вилікуватися буде дуже важко. Цей пацієнт зависне в тебе у відділенні, буде дуже довго ставати на ноги, і ти повинен дати йому якусь підтримку, зрозуміти, що він не один, і він зможе цю хворобу, або цю патологію, або це поранення пережити. Він буде нормально здоровою людиною, котра буде далі жити, отримувати задоволення від життя і чекати найближчої перемоги.